Ти що, Губка Боб, яку машину береш? Та я не знаю, яку ще би взяти. Та давай швидше думай. Та дай мені ще хвилиночку подумати, яку би машинку взяти. Ну, добре. Так, якби ж би взяти. Ну яку ж? Тобі посоветувати? Та ні, не надо, я сам подумаю. Може, оцю? Чи оцю? Чи оцю? Або оцю? Чи оцю? Може, і цю, а може, і оцю, чи оцю. Не знаю, всі хороші якісь. Що, подумав? Та не знаю, всі хороші якісь, але не розумію, яку вибрати. То тобі що, посовітувати? Та ні. Чуєш? Мені щось ці машини дуже знайомі. Вроді би у мене всі оці такі були. Та ні, ти що? На самом деле це його машина, я в нього вкрав. Блін, хоч би він не узнав, хоч би він не узнав. Ну, то ж це мої. Я навіть пам'ятаю номера, які були. Їх було в мене 8. А тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, і тут вісім. Та ні. Ти думаєш, такі самі, як в тебе були машини? Одні на світі? Ну, в принципі, да. То що, яку хочеш брати? Не знаю. Зараз другу подзвоню і в нього спитаю. Ну, покличу його сюди і спитаю. Ну, добре, клич. Алло, друг, ти вдома? Да, а що таке? Можеш прийти в одне місце? Мені машину допоможеш вибрати. Да, а куди? Ну, я тобі зараз скину місце положення. Ага, добре. Скидай, я зараз прийду. Десь через, може, хвилинку, може, дві. Добре, чекаю. Все, скинув. Ага, прийшло. Зараз приїду. Давай, приїжджай поскоріше. Що, друг подзвонив? Ага, зараз він приїде. Добре. Все, я приїхав, де ти?
О, друг, привіт! Привіт! Привіт, привіт. О, ти на машині, ага. По ж тобі їдемо вибирати машину. Ти міг би зі мною прокатитися. А, да? А, та ладно, на своїй буду їхати. Ну добре. Ось диви, тут машини, допоможи мені вибрати. Як... Отам, да. Зараз подивимось. Оці машини? Ага. А де хазяїн? Ось там. Стоп! Губка Боб, це ж твої машини, да? А я йому говорю, а він говорить: ні. Бо я ж помню, в тебе завжди там, коротше, висіли брелки такі. <laughs> Боже, як воно називається? А, оці <laughs> копія тебе, Губка Боба маленький. Точно. А я щось не придивлювалась. Просто я так по машинам глянув, що в мене якраз тоді такі були і пропали. Ну, а я бачив щось такий самий. Так, ми зараз поліцію викличемо. Скажи, нащо вкрав. А яке вам діло? Все, викликай, викликаю. Алло, поліція, приїжджайте в одне місце, я вам зараз місце положення скину. Ага, аж нащо? Там одна людина вкрала в мого друга багато дуже машин місяць назад. Да? Ага. Зараз приїду, скидай місце положення. Скину, прийшло, ага. Це я визвав, молодець. О, а вот і вона. Віу, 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 віу. Так, руки вверх. Де преступник? Ось. Ви арештовані. Так, покажіть, які машини він у вас викрав. Не в мене, але в мого друга, в Губка Боба. То покажіть, які ось ці всі. Ого, стільки машин? Да. Мій друг дуже їх довго збирав. За стільки машин це вічне пов'язання, поки не вмреш. Яке вічне пов'язання? Ось так не треба було красти. Да. Я ще в нього машину купити хотів. Він говорить: та ні, це не твої. Ти думаєш, це одні машини на всьому світі такі? Ну, я бачив, що якісь там брелки похожі, як в мене. Ну, на самом деле це мої. Я даже номера помню на кожній машині. У мене записано. Я вам то вірю. Все, сідай в машину. Преступник. Все, я його зараз повезу у відділення, а ви будьте акуратні. Ну, типа, слідкуйте за своїми машинами. Добре.